Всім привіт добрим людям, які зайшли на наш канал «Все про життя».
Привіт. Да.
У нас сьогодні п'ятниця. Вечір. Я прийшла з роботи, Ростя теж прийшов з роботи.
Прийшла, тебе нема. Манула, підвела.
У нас працює пральна машина. Сподіваюся, що чутно буде добре.
В общем, все делаем.
Ви подивіться,
Все делаем на глаз. Решили засолить.
що тут робиться.
На улице гремить, на вулиці гримить.
На вулиці дощ.
На роботі списували помідори, я решил їх забрати.
Угу.
А просто думаю так, я ніколи не квасив. Я хочу заквасити.
Угу.
И, честно говоря, ингредиентов-то у нас тю-тю.
Будемо робити із того, що є.
Из того, что есть.
А що у нас є?
Есть немножко чесноку, есть вода, соль и сахар.
Так.
Без уксуса.
Угу.
Еще я нашел там, по-моему, чуть-чуть чили, ну, короче, порошка. А щоб не, я подивився в ютубі, листья хрена. У нас есть листья салата. Уложим в кастрюлю листья салата трошки.
Гірчиця знайшлася.
А, да, там тетенька сказала, що потребую трошки горчиці, щоб, не знаю, пенка там, не пенка. І, в общем, залить це рассолом і на 3 дня. Потом поставить в холодне місце,
Але 3 дня треба, щоб
щоб вони як заквасилися.
стояли. Угу. В теплому місці.
Розумієш? Ну, не в теплому, ну да, ну на кухні там, може, да, в теплому.
Угу.
А потом поставить в холодне на балконі.
У нас на балконі не холодно.
Ну, что холодно? Ну так, мы потом в холодильник поставим.
Ну,
Просто, честно говоря, так захотелось. Не хочется, чтобы там чат тут GPT, давай рассказывать, что закатать помидоры, но кто их будет катать? Где у нас банки трехлитровые?
немає банок.
Не, ну так просто у нас есть кастрюля, есть помидоры, вода, соль, сахар. Мне просто интересно, что неужели нельзя залить? Кстати, можно показать, что я вчера залил там лук червоный. Помнишь? Можно даже потом.
Цибулю маринував.
Мариновав, да.
Теж приніс багато цибулі і вирішив замаринувати, щоб вона не пропала.
Ну. Просто, просто, да. Щоб не пропало.
Ну, так покажи ту цибулю, де вона? Давай.
Там у мене я вже переніс в судочок.
Ну, давай.
А судочок мені пам'ятаєш. Холодильник не буду показывать, что у нас тут есть. Тут много чего есть, але это.
Такий у мене судочок стояв, стояв. Я утром взяв з кастрюлі.
Зранку.
Ну, зранку раз.
Угу.
Бачиш, уже можна пробувати. Прикол. Мариновано. А чат GPT мені ранку сказав: Ростя, не зливай розсол. Може стоять неділю, а може і дві. Правда, треба, щоб з Танечкою лук кушать, що я сам же не буду, потім вона мене прогонить. Каже, іди, іди.
Ну, ясно. Танечка теж любить цибульку.
Да, добре, що вона любить цибулю.
І часничок Таня любить. А от Ростя, коли звернувся до мене, щоб я заквасила помідори, я сказала: Ростя, вибач, у мене немає рецепту, я ніколи не робила квашені.
Ну, у нас сейчас буде свій рецепт. Свій рецепт. Ребята, що є, то і буде. Чеснок тоже нашли и это. Просто сейчас берем кастрюлю. Я 3 литра воды уже залил. Туда надо. Ну, дали.
Вода холодна?
Холодно.
Угу.
Холодна вода.
А скільки солі?
2 столовые ложки на литр. И по столовой ложке сахара на литр. То есть я взяв 3. Я не знаю, скільки тут помідорів.
Так у нас є ваги, можна зважити.
Та, що ви?
Оце такі помідори списують, дивіться. Нормальні помідори.
Ще по дорозі роздав трошки їх.
Ще по дорозі роздав трошки, ходив там.
І...
Сьогодні забирав з ремонту телефон і заплатив 37 євро за ремонт телефону і ще й помідор людині дав. То він такий довольний.
Ну, правда. Кажуть, що не знає, роби добре діло, нікому не кажи.
Ну, добре, не будемо нікому казати.
А то это, скажуть на небі, Господь скаже, ти вже все получив свою благодарочку там на землі, вже не надо тобі тут благодарочка. А ні, если по-чесному, по-чесному так і треба, щоб люди делали добро. Ну, тут того контент тільки на чесноку. Ну, сейчас давай вже скільки є, скільки є. Все.
Добре, пізніше покажу, що вийшло з цього всього.
Добре. Да.
Уложили половину. Кладем оставшийся чеснок, корень хрена, зонтики укропа.
У нас ни зонтика укропа, ни хрена. Ни хрена у нас нету. У нас это. Зато есть салат, помидоры и горчица. И теперь заливаем водой. Вот. А теперь рассолом заливаем.
Ну чого, укроп ти знайшов? На моїй грядки вже висохший.
Ну, у тебе там на балконі якийсь висохший там внизу.
Вже пахне смачно. Треба було, може, цю гірчицю суху розвести в воді.
Не знаю, пускай так будет. Как есть. Еще рассол остался. Так, а як його тут? Ну і що в кінці накрить? Вже ще давай трошечки.
Гірчицю трошки треба, щоб вона цей. Бачиш, вона зверху он суха.
Нічого, як буде, так буде. Так. Все, мне кажется, вообще, я сейчас это. Это личный рецепт такой. Салат у нас был, чеснок был, горчица Тані була. Укроп на балконе нарвали такі якісь коріння вимили вон там. Это. И все, и помидоры. И залили водою, рассолом. Не знаю, сколько тут осталось, ще пів літра осталось. Ну и все, теперь 3 дня. А если пенка, так снимаем, а потом на 3 дня, на неделю, в общем, через неделю, в пятницу. А я уезжаю, Таня попробует, скажет. В субботу приедем. За малым. Все накрываю на 3 дня. А кому дать? Куда поставить?
На балкон?
Та на балконе холодно. Ну ладно, десь на кухні внизу так поставимо, я так.
Угу.
Добре? Щоб вона 2-3 дня. Пахне там на звуки, на Левой на двойке, помнишь?
Угу.
На левой горке. А на правом уже должно быть то тройка и пятерка, четверка или там. Только на правой клацай, если что. Ну давай.
Що?
Давай, я коробку нет.
На. Ну, йди викидуй сміття. Потім я тобі подзвоню, ти піднімеш велик. Добре? Ростя знову невеселий трохи. Коротше, значить, справа в тому, що я домовилася з собою, що буду ходити в спортзал після роботи у понеділок, середа, п'ятниця. І так було місяць. А потім, знаєте, я передумала в п'ятниці ходити в спортзал, бо так хочеться додому. Останній день робочого тижня і п'ятницю замість спортзалу буду їздити на велику ввечері. От. Так що, незважаючи на дощик, сподіваюся, що він не піде, але трошки накрапає. Він то йде, то ні. Тому я хочу поїхати по району, покататися. Ой. Запропонувала Рості піти прогулятися на виногради чи десь. Він не хоче. Каже, вже пізно, поки я повечерюю, поки ми поїдемо. А я повечеряла вже давно, десь вже в 5 годин вечора. Коротше, я не знаю, навіщо я оце так вам багато всього говорю. Напевно, тому що я хочу дочекатися Ростю, щоб він трошки познімав відео зі мною, як я на велику катаюся. Познімаєш мене трошки? Познімаєш мене трошки?
Давай. Секунду.
Що можеш знімати?
Уже снимаем, да.
Ти знімаєш?
Да.
Опа! Зараз я поїду туди, потім повернуся і заберу телефон.
Да, я понял, что воно на велосипедик покататься, чтобы контент снять.
Окей? Ні!
Ага.
Дякуємо вам.
Вечора, да.
Дякую. Дядько мене пропустив. Їхав з доріжки, бо вдвох ми б з ним не помістилися. Приїхала в парк. Зараз переключу камеру, покажу вам, як тут у нас гарно.
Я перша піднялася на ліфті, а тепер Ростя з велосипедом. Ліфт маленький. Зараз покажу вам, як він там поміщається в ньому з великом. Трохи б побільше ліфт. Але що маємо, те маємо. Ну що, Ростя, блогер, розумієш?
Да. Блогер мой любимый принес мне такой торт, я только что с чаем пил, я так объелся.
Тірамісу принесла з роботи.
Очень вкусно.
У нас вчора на роботі святкували день народження раз на місяць, зазвичай. От, і залишилося багато тортику. Я сама спробувала один шматочок і додому принесла Рості трошки.
Це світло знову вимикається. І от є тут люди, рухаються, але економія повинна бути економною. Ми сьогодні в суботній день з паном Ростією приїхали в гори прогулятися, поїсти ожини.
Ожини.
Стільки людей.
Хочеш он виноград зелений.
Ні, не хочу.
Зелений, призелений такий.
Класно тут. Як в селі.
А ти не хочеш жити в селі, дивись.
Ні, я не хочу жити. Можу просто приїхати на деякий час і все. Я люблю великі міста.
А я би на старості жив, мабуть, в якійсь хаті.
Дивіться, скільки людей
Щоб озеро було, рибу ловити.
відпочивають. Сьогодні субота, чого ні. На велосипедах катаються, прогулюються. Ти б жив в селі?
Я би жив в селі. Тільки щоб у мене була такий автомобіль невеликий, грошей лежало ж на хліб, на молоко. А, корова ж буде. Що ж ми? Ілі козочка. На рибу виходив.
Просто зараз, щоб глядачі мене правильно зрозуміли, я не проти села. У мене зараз мама живе в селі. І вона там народилася, а потім вийшла заміж за тата і переїхала у місто Миколаїв. І ми все своє дитинство з братом провели в селі, коли канікули. От, і, в принципі, ну, мені подобається, але от я все-таки більше люблю місто, коли ти можеш ввечері вийти, прогулятися, побачити людей. А в селі буває таке, от там, де мама, що вийдеш, особливо взимку, підеш у магазин і можеш по дорозі навіть не зустріти ні одної людини. І оце таке якесь, не знаю, всі по своїм хатам сидять.
Ну, нормально.
На мене це навіює якусь, знаєте, не знаю, депресію, сум.
Да нічого не сум, що ти сама.
Ну, для мене це так, я не знаю.
Та.
От я навіть коли тут, в Братиславі, жила одна, ще Ростя жив в Чехії, навіть я його тоді не знала.
Я ніколи не сум.
От коли у мене, знаєте, потребую <laughs> якогось різноманіття або сумно, я просто виходила там, де гуляють люди, їхала в старе місто і потім поверталася додому. І от зовсім з іншим настроєм. Ну, мені подобається. Я не знаю. Я ж маю право на свою думку, чи як?
Ну, розумієш, так що як ти сьогодні рано сама собі пішла помолитися з Богом, тобі треба 2 години один на один, так я тобі чесно скажу. Тут не люди, не чоловік, ніхто тут, тобі нужно було таке общення. Так що десь може бути в такому дуже чудовому місті маленький домик, де є вода. Ще круче, якщо все є, і ванна, і вода в домі, і тепла вода.
І город, на якому треба працювати.
А зачем город? А зачем такі тю? Навіщо? Там собі трошки помідорів, трошки петрушки, трошки собі те саме.
Трошки-трошки, але треба все одно
Та зачем травку стриги собі десь все.
попрацювати.
Та, працювати.
У мене було в Миколаєві трошки того, трошки сього. І 2-3 дня знову трава, треба йти її виривати або сапати, і треба ті помідори через день поливати.
Слушай, вообще. Та ні, то вже.
І це теж, ну, може бути як і задоволення, а може бути і як напряг іноді. Тому просто гуляємо, насолоджуємося красою навколо нас.
Угу. А я би як батя огірков би насадив і дивився, як вони ростуть. Так.
Ну, можливо, колись твоя мрія і здійсниться.
Ну.
Така солоденька, смачненька.
Он Ростя навіть щось вже нарвав. А ну покажи. Трошки нарвав?
Ну,
Ага.
вон классно, туда не подлезешь.
Ідемо далі. Там далі багато її теж є.
Ну, дуже. Ну, что таке колючее такое?
Я коли тоді гуляла, то знайшла там таку класну стежку і там повно її, цієї ожини. Ні, тут вона, бачиш, дрібненька, висохша вже.
Тут уже, не. Не.
Йдемо далі. Ось тільки подивіться, скільки її тут. Вітаміни. Безкоштовні. Ням-нямка. Попадається кисла. Але є й солодка. Я люблю будь-яку. І таку, і таку. Ростя там розмовляє сам з собою. Оце все ожина. І ось там, і ось там.
Да, она еще одна переспевшая, а другая зеленая.
Ну,
Не знаю, потом со сметаной, с медом. Что дальше идет?
угу.
Сейчас еще чуть-чуть. Осторожно, тут колючее все.
Угу.
Що там?
Да нет, там можно было дальше, но я уже смотрю, тебя нету, нет, думаю, смотрю далеко, я не стал. Там просто влево уходишь туда, за кусты, знаешь, повнутрь, и там очень много.
Угу.
Вот здесь. Это классно.